Багатії розбирають береги Канівського водосховища під котеджі, пише «Акцент». Канівське водосховище інтенсивно забудовують приватні особи. Не лише береги водосховища, навіть водне плесо опинилось у власності багатіїв, хоча цю землю можна лише брати в оренду для сінокосу. У приватній власності разом з 2 гектарами землі опинилась навіть частина водного дна. Однак місцевих чиновників при відведенні землі цей факт не збентежив. Комуністи, чиї вожді довели до фінансового краху Ощадбанк СРСР, тепер виводять на мітинги в Черкасах обдурених вкладників кредитних спілок. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». 26 березня на площі біля облдержадміністрації, де колись стояв пам'ятник вождю світового пролетаріату Володимирові Леніну, комуністи привели ошуканих вкладників кредитних спілок. Під прапорами Компартії УРСР та Радянського Союзу зібралось близько двох сотень черкащан, переважно пенсіонери. У Черкасах вантажівка викорчувала стовп зі світлофорами, пише прес-центр. Увечері 21 березня на перехресті бульвару Шевченка і вулиці Дашковича вантажівка «МАН», що обслуговувала торгові об'єкти міста, зачепила кабель живлення світлофорного об'єкта і завалила стовп разом із новенькими світлофорами на проїжджу частину. За словами старшого інспектора зі зв'язків з громадськістю УДАІ області Володимира Ліщенка, сума завданих збитків становить 46 тисяч гривень. Наразі проводяться роботи з відновлення світлофорного об'єкта. Туберкульоз косить ряди черкащан, пише «Молодь Черкащини». В області зростає смертність від туберкульозу. Так, у 2011 році померло на 7% більше інфікованих, ніж у 2012-му. І хоч торік на страшний недуг захворіло на 36 осіб менше, показники і смертності, і захворюваності на туберкульоз у нашій області значно вищі за середньоукраїнські.